Ви любите кошенят? Та? Хто має кошенят? Підніміть ручки. Ого, як вас багато! Вау! Ну що ж, слухайте уважно. Та? Добре. Продавець одного місцевого магазину прикріпив при вході оголошення. Продаються кошенята. Ух! Цей надпис привернув увагу усіх місцевих дітлахів. Уявляєте? Кошенята такі маленькі, пушисті. І за лічені хвилини в магазин увійшов хлопчина. Він привітався з продавцем і запитав ціну кошенят. П'ятсот гривень, відповів продавець. Ой. Ну, хлопчина зітхнув, витягнув з кишені гаманець і почав рахувати свої кошти. Та він каже, у мене тільки п'ятдесят гривень. Сумно відповів хлопчик. Будь ласка, можна мені хоча б краєм ока поглянути на них? Прошу, ну, будь ласочка. Продавець посміхнувся і витяг з такої великої коробки кошенят. Вони, опинившись на підлозі, почали бігати, крутитися під ногами і нявкати. Няу! Але одне кошеня відставало від інших. Воно тягнуло свою задню лапку. Уявляєте? Хлопчина питає: скажіть, що трапилося з цим кошеням? Продавець відповів, що у цього кошеняти вроджений дефект лапки. Це на все життя, так сказав йому ветеринар. Тому він кульгає. Тоді хлопчик чомусь захвилювався і сказав: ось саме цього кошеняти я хотів би і придбати.
Та ти що, хлопчику, смієшся? Нащо тобі це кошеня? Ну, нащо? Ну, якщо ти такий милосердний, ну то забирай його даром. Віддаю, вже, віддаю, бери. Ну, обличчя хлопчика змінилося. І він каже: ні, я не хочу його брати даром. Це кошеня таке ж цінне, як і всі інші кошенята. Я його куплю у вас. Я принесу вам кошти. Ну, продавець здивовано подивився на цього хлопчика, так збентежився і каже: синку, ти просто не розумієш, нащо тобі це кошеня? Та він не буде бігати, гратися, стрибати. Ну, нащо тобі воно? Ну, знаєте, при цих словах хлопчик зігнувся і почав піднімати свою ліву штанину, своєї лівої ноги. І продавець був сильно вражений. Він побачив викривлену, жахливо викривлену ніжку хлопчика, яка була обгорнута металевими обручами. І хлопчик каже: я теж ніколи не зможу бігати, стрибати. І цьому кошеняті також потрібний хтось, хто би зрозумів його, хто би підтримав його і був би завжди з ним поруч. Тремтячим голосом відповів хлопчик. Ми бачимо, що цей хлопчик побачив цінність у кульгавому кошеняті, оскільки він розумів, що цей кошеня проходить, які страждання. І так само Христос, Він прийшов на цю землю, Він постраждав за нас. І Він цінує кожного з нас. Ось так. Вам історія сподобалася чи ні? Так? Хто хоче помолитись? Є бажаючі? Ні? Ну тоді вставайте. Дорогий Господь, ми дякуємо за тих діток, за те, що Ти їх благословляєш і оберігаєш. Просимо, бережи їх, охороняй, щоб вони були хорошим прикладом, були корисними для своїх батьків. Амінь.